Усім привіт! Це наше нове відео, і в ньому я розкажу, скільки таргетолог може вести проєктів, в які періоди та скільки можливо на таргеті заробляти в Україні. І в цьому відео ми поговоримо про прогресію таргетолога прямо від нуля після навчання, а саме в розрізі від нуля до шести місяців, з шести до дванадцяти, з дванадцяти до чотирнадцяти, а саме до двох років. Також поговоримо про те, що впливає на заробіток та чому інші таргетологи заробляють багато, а хтось роками сидить на одному і тому самому місці. Тому будемо починати. Чому саме ці розрізи я обрав, чому там до півроку, дванадцяти місяців та до двох років? Це для того, щоб дійсно показати вам справжню реальну картину. Єдиний виняток в цьому всьому, єдиний нюанс в цьому всьому є, в тому, що ми розглядаємо в даному кейсі людину, яка дійсно працює, не відволікається, а якщо в неї щось не виходить, вона все одно пробує, тобто дійсно людина, яка працює і більше, більшість свого вільного часу, хоча б до року часу, вкладає в цю професію. І якраз таки ті терміни, про які ми будемо говорити, і те, ті нюанси, які я буду задівати. Це якраз таки перший пункт, ваші відчуття себе в роботі, тобто те, як ви, чи ви почуваєтеся як риба в воді, чи у вас є якісь страхи, нерозуміння, як там щось працює, складнощі відносно безпосередньо того, щоб дати клієнтові результат, або не знаєте, як працює якийсь певний інструмент, не знаєте, як тестувати і так далі. Денний час роботи, скільки в розрізі там, до півроку, року і двох років потрібно витрачати на роботу над одним проектом, і дохід та кількість клієнтів, скільки ви можете вести клієнтів і який з цього мати доход, дохід, щоб вам дійсно було комфортно, зручно, і у вас ще залишалося ваше особисте якесь життя. І поговоримо якраз таки про перший розріз, це новачок. Ви тільки закінчили навчання, і ми беремо буквально от, дійсно шість місяців. На початку у вас буде страх та нерозуміння етапів взагалі роботи з клієнтом на практиці. Тобто ви можете, як би ви добре не передивилися всі уроки, як би ви добре не зробили домашнє завдання, але коли приходить справжній клієнт, трошеч, трошечки приходить якийсь певний страх. У мене також іноді це буває з новими нішами, зі складними проектами. Це окей. Перші тести та результати. Що далі робити? Дуже часто стикаюся з тим, я знову ж таки учням допомагаю з першим проектом, ну, усім, всі, хто в мене вчиться, я допомагаю з першим проектом. І дуже багато помічаю того, що та, хтось вміє тестувати, хтось добре тестує, але не розуміє, що робити з тим тестом далі. Це найпоширеніша помилка, ну не помилка, а от такий от нюанс, можна сказати, при перших проектах, при першій співпраці з клієнтами справжніми. От, і якраз таки саме тому я це і виділив сюди. В день мінімум дві-три години на клієнта. На старті це може бути більше, тому що на старті ми робимо стратегію, ми тестуємо, дуже багато часу проводимо за аналізом і так далі, за думками просто як зробити цей проект краще. І відповідно на старті це більше. Пізніше, коли ви вже поставите, в мене є такий вираз рейки стабільності, коли ви вже поставите проект на якусь певну стабільність, коли він дає результати, то все, що вам залишається, це просто заходити в рекламний кабінет, передивлятися, що там все добре, заносити в звітність і все.
І по доходу це два-три клієнта по двісті п'ятдесят доларів. Я не беру якісь захмарні цифри, я нікого не збираюся обманювати. Після навчання одного клієнта можна брати за двісті-триста доларів на місяць. І відповідно я взяв середнє з цього двісті п'ятдесят, і для комфортного дійсно життя, для комфортної роботи два-три клієнта – це максимум. Це найкраще, три, от, ну, це потолок, як то кажуть, тому що якщо ви візьмете більше, ви комусь не додасте результату. З тої самої причини я собі не беру більше трьох клієнтів. От я зараз, ну, у мене, правда, чотири клієнти, чотири проекти, але три клієнта, тому що там два проекти, вони дуже близько один до одного, і це один той самий клієнт, і відповідно, ну, у мене є час на то і на то. Але якщо я візьму, наприклад, ще п'ятий проект, то в мене просто не вистачить часу на якісь мої інші проекти, відповідно, там впаде результат, і від мене піде клієнт, і відповідно мені це не потрібно. Якраз таки думка зі свого досвіду та інших. Щодо клієнтів я вже сказав, два-три клієнти – це ідеально. З досвіду моїх учнів якраз таки от перший пункт – страх та нерозуміння етапів на практиці. Як би я не прописував, вам це потрібно все-таки пройти, як то кажуть, через вогонь та воду, щоб зрозуміти, як це працює. Насправді, якщо простими словами, то все перше, що ви робите, знову ж таки, ви комунікуєте з клієнтом, з ним знайомитесь, продаєте свої, свої послуги. Коли він закривається, все, що вам потрібно, це, знову ж таки, його пробрифувати, задати ряд питань, які вам потрібні, відносно цього і відносно своїх якихось міркувань створити стратегію зі всіма дійсно практично корисними вихідними з неї, і відповідно цього вже запускати рекламу. Тобто перше ми запускаємо тест, з тесту дивимося, що спрацювало, що ні. Якщо є те, що спрацювало, то ми це, знову ж таки, масштабуємо, працюємо з цим. Плюс звітність безпосередньо, ви маєте бачити все, що відбувається, і маєте бачити дійсно результат з вашої роботи. Не годувати клієнта, що в нас там тисяча кліків в день, сто заявок в день, це все, ну, це все не про результат. Вас мають цікавити, якщо, наприклад, клієнт, його кінцева мета, кінцева мета рекламної кампанії для клієнта – це продаж, ви дивитеся виключно на продаж і говорите тільки після нього, точніше, тільки про нього. Тепер говоримо про рік. Це вже про ріст. От якраз таки шість-дванадцять місяців, коли ви вже попрацювали з своїми першими клієнтами, у вас вже є якийсь практичний досвід, і ви вже потрошки розумієте, як взагалі це працює. Плюс, якщо ви дійсно твердо і твердо працюєте, і весь, весь вільний час вивільняєте і ви його закладаєте в таргет, тобто в роботу таргетологом, то у вас, от, знову ж таки, буде повне розуміння роботи з клієнтом, ви будете знати, як це все працює. Ще не так добре будете знати, де і як шукати клієнтів. Ну, ви будете знати, де, де і як їх шукати, але не зі всіма, не всіх ви зможете закрити з першого разу. Наприклад, зараз я можу, ну, дійсно, там дев'ять з десяти закрити з першого разу, мені просто це не потрібно. Але в мене є на це команда, я можу їй спокійно передавати. З останніх трьох клієнтів три зайшли на команду. Більше я просто не беру, тому що я їх сам не шукаю.
Так от, повне розуміння роботи з клієнтами, якщо говорити про практичну складову, коли ви вже його закрили і що там далі відбувається, ви все це знаєте, у вас вже нема страху, що ви там щось не так зробите, ви не знаєте, коли там що робити, що клієнтові казати і так далі. Розуміння, як дати результат в X нішах або напрямках. Це про те, що у вас минулі півроку ви працювали з двома-трьома клієнтами. В них є певні ніші. І відповідно цього, ви знаєте, як працюють оці дві-три ніші, і ви можете в подальшому, зараз ми про це поговоримо, з ними співпрацювати. Одна-дві години на день на клієнта – це, ну, коли, коли у вас вже все стабільно працює, це менше часу. Але якщо ви дійсно бажаєте стати крутим таргетологом, ви можете вільний час знову ж таки приділяти, придумувати якісь нові гіпотези, нову рекламу, створювати нові креативи або замовляти їх в дизайнера, тестувати щось нове, щоб дати клієнтові ще кращий результат. Можливо, навіть подивитись, щоб не те, щоб змінювати рекламу, а змінити те, що відбувається після того, як людина переходить по рекламі, а саме, там, не знаю, скрипти переписки, покращити посадкову сторінку, це те місце, куди ми приводимо людей з реклами, щоб вплинути, знову ж таки, на результат. І останній пункт – це три клієнти по триста доларів, плюс один-два клієнта по чотириста з тієї ніші, в якій у вас є досвід. Тобто, уявіть собі, ви от перші півроку один з клієнтів у вас був квітковий магазин. У вас вийшов дуже крутий кейс, ви з ним далі співпрацюєте, і ви розумієте, як в цій ніші взагалі продавати. Ви знаєте, що ваш клієнт продає виключно, наприклад, в Тернополі. І якщо ви візьмете клієнта з Києва з квітковим магазином, то ви, в принципі, не зробите нічого поганого, тому що вони не є конкурентами. Це не прямі конкуренти, і, ну, один в, один в іншого не може вкрасти клієнтів. І, відповідно, ви можете взяти того другого клієнта, але вже на більший чек. Чому? Тому що у вас є досвід, і ви знаєте, як це зробити. Ви можете дати якісь певні гарантії відносно того кейсу, який у вас є, відносно досвіду. І плюс ті клієнти, які у вас лишилися, ви дійсно в змозі сказати їм: дивіться, ми вже півроку з вами співпрацюємо, у нас все добре, я би хотів переглянути свою заробітну платню. Тобто ви працювали за двісті п'ятдесят, ну я триста написав як мінімум, ви можете підняти до триста п'ятдесяти, до чотирьохсот. Все залежить від того, який плюс ви даєте клієнтові. Якщо ви відносно себе та бюджету рекламного даєте плюс там п'ять тисяч доларів, ну підняти вам на сто доларів заробітну платню – це не є така проблема. І клієнт сам рано чи пізно захоче, тому що ви дійсно цінний співробітник в його команді. Зі свого досвіду, що скажу, дуже вартує, ми про це будемо говорити в кінці, але не забувати все ж таки, якщо у вас є досвід в якійсь ніші, якщо дійсно добре виходить, витискайте з цього досвіду максимум, а саме шукайте клієнтів в цьому напрямку. А ми тим часом ідемо далі, і це один-два роки. Це якраз таки побудова, ви зараз зрозумієте, до чого я тут веду. Перший пункт, у вас вже взагалі немає жодних страхів, якихось нерозумінь і так далі. Ви дуже впевнена в собі людина, і це аргументовано. В цьому випадку потребують вас, а не ви. Тобто, як зазвичай, коли ми тільки закінчили навчання, ми говоримо з потенційним клієнтом, І ми тут в ролі того, хто хоче працювати разом. Коли у вас вже є досвід, у вас вже є круті кейси, клієнти хочуть до вас йти, а не ви до них. Тобто от я, наприклад, мені пише якийсь клієнт, я, чесно, іноді можу довго відповідати, можу взагалі не відповісти, тому що мені це не треба. Вони потребують мене та мій досвід і той результат, який потенційно можу їм дати, а не я потребую там грошей з них або співпраці з ними. Досвід та результат в багатьох нішах, знову ж таки, через той шлях, який ви проходите, і через всі кейси, які у вас будуть, ви будете набиратись досвіду, і відповідно, відносно цього досвіду ви будете мати розуміння ще більше для якоїсь нової ніші, як там що можна зробити, як що можна покращити. Не знаю, прийшов клієнт, який продає через Інстаграм, ви знаєте, що для цієї ніші от сайт найкраще. Плюс ви знаєте, як можна яку сі ар ем-ку туди додати. Тобто ви вже розумієте, ви вже кажете це клієнтові, плюс це підвищує шанс того, що він все ж таки закриється, тому що ви йому кажете такі речі, які от буквально по щелчку пальця можуть вплинути на результат, який в нього буде з реклами. І там один долар вкладений в рекламу буде приносити там не три, чотири або п'ять, а десять і двадцять. Відповідно цього він хоче з вами співпрацювати і він легко закривається. На старті, знову ж таки, одна-дві години, а далі лише контроль або передаємо команді. Чому от якраз таки написав побудова? Якщо ви з такою підприємницькою жилкою, то раджу вам все ж таки починати співпрацювати з таргетологами або все ж таки створити команду, якщо у вас є на це бажання і ви та людина, яка готова це зробити, яка готова відповідати за інших, тоді е, є два варіанти. Або ви просто берете проект і зразу його передаєте команді, або ви ставите його на стабільність, і коли він дає стабільні результати, ви просто кажете таргетологу: дивись, в цій ніші, в цьому проєкті воно працює так-то, так-то. Відповідно цього просто підтримується. Якщо будуть питання, звертайся. Ви йому платите, звісно, менше, ніж якби він би сам це все з нуля зробив, і плюс маєте собі відсоток, і ви дійсно робите мінімум. Тобто, от в мене проєкт на команді, я там дуже мало взаємодію, чесно скажу. Я раз в місяць е, їжджу до клієнта, та я аналізую всі результати, всі, та, всі таблиці, я все дивлюся, всі показники, плюс е, дійсно часто думаю про проєкт. Але от щоб сидіти, прям працювати над ним, в мене таке буває рідко. І лише там з якихось екстрених випадків, коли щось іде не так. І по чеку, по доходу це п'ятсот плюс доларів з клієнта. Чому саме п'ятсот? Тому що ви можете продати на тисячу, ви можете продати на сімсот, на шістсот, скільки завгодно. У мене, наприклад, мінімальний чек сімсот, є винятки, знову ж таки. А винятками бувають ті проекти, які мені дійсно дуже цікаві, в яких я, коли закривав цих клієнтів, міг подумати, що вони на сімсот не закриються, а мені цей кейс дійсно є потрібний і цікавий. І, відповідно цього, він є нижчим, ніж мій середній. Проте все залежить від вас. Можете продати і на дві тисячі доларів. Тобто в мене от мій найбільший кейс – це п'ять тисяч чотириста за три тижні. Просто м, такий миттєвий запуск, три тижні і бац, п'ять тисяч чотириста доларами. І зі свого досвіду скажу, що До цього етапу, до цього розрізу часу, там один-два роки, дуже важко дійти, тому що я, от, наприклад, сам доходив, я не знаю, чи є в мене десь це відео, я пішов з агенції, взяв двох клієнтів, не дав їм результат, впав в депресуху, типу нічого не можу, треба кинути таргет. Потім щось взяв одного, другого, третього, і в мене пішло. І відповідно цього я почав рухатись. Єдине, що мій мінус, я не зразу подумав про команду. Хоча були люди, були потужності і можливості на це, але я цього не зробив. І якраз таки один-два роки – це те місце, щодо досвіду інших, до речі. І якраз таки один-два роки – це те місце, де інші губляться. Губляться і не знають, що робити, і вони от в цьому розрізі вони зависають в плані доходу та розвитку. Але про це поговоримо далі. А тепер давайте поговоримо про те, що впливає на заробіток таргетолога та чому хтось заробляє більше або хтось менше. На заробіток таргетолога впливає безпосередньо результат, який ви даєте. Якщо, ну, уявіть собі, ваші послуги коштують, наприклад, п'ятсот доларів в місяць за одного клієнта, е, ваш клієнт має там бюджет тисячу доларів, тобто півтори тисячі доларів він дає на таргет сумарно, ваш клієнт, а заробляє там дві тисячі доларів. Ну, відповідно, це йому вигідно, він в плюс, але сто відсотків можна краще. І чим краще результат ви даєте, тим більше вам платитимуть. Це логічно. І також від себе, чим більше відповідальність ви берете, тим більше вам платитимуть. Це правило, яке працює скрізь по життю. Тому йдемо далі. Якісна комунікація з клієнтом. Це також важливий чинник, саме тому в мене є команда, тому що місцями я можу десь підпропасти, і мені потрібно, щоб хтось комунікував від моєї сторони, від сторони виконавця з клієнтом. Це мені дуже полегшує життя, але все ж таки правильно і гарно вміти комунікувати потрібно. Це також покращує, точніше підвищує ваш заробіток. Прозора та якісна звітність. Клієнти люблять, щоб все було прозоро. Звісно, є кейси, в яких це, можна сказати, найкращі кейси, якщо ви гарний таргетолог і даєте результат. Але є кейси, в яких клієнт не контролює взагалі, він не дивиться в звітність і так далі, йому це ніби не потрібно. Просто от дав гроші, він знає, що він там в кінці місяця забере касу, він радий, все круто. Але все ж таки звітність має бути, і вона має бути якомога прозоріша. Тобто от скрізь о, навчіться просто трекати, відслідковувати все, от що тільки можна. Тобто скільки, не знаю, от, наприклад, останній раз за останній місяць я рахував, скільки було саме унікальних клієнтів. Тобто перше касання, вони до того ніколи не зверталися. Та, звісно, моя реклама нагадує і попереднім клієнтам, це про мийку, але є і унікальні. Я от сидів, рахував, скільки все ж таки унікальних клієнтів, щоб розуміти, скільки взагалі нових людей прийшло. Вплив та покращення інших етапів бізнесу – це от те, що я казав, покращення посадкової сторінки, покращення скрипту, Можливо, покращення якихось оф- офлайн речей. Тобто, якщо це офлайн бізнес, не знаю, запропонувати клієнтові створити якісь папочки з особистим дизайном, щоб підняти якийсь авторитет в головах потенційних клієнтів. Що завгодно можете придумати. Відповідальність та великі бюджети, знову ж таки, про відповідальність ми вже проговорили, і таргетологу, таргетологу платять більше тоді, коли він користується дійсно вправно великими бюджетами. Тобто, якщо ви в змозі е, в правильне русло, в правильний напрямок покласти, наприклад, десять тисяч доларів на місяць, ну, ви самі розумієте, що вам платитимуть більше, ніж тому, хто ледь-ледь справляється з бюджетом тисяча дві доларів в місяць. Тому що це відповідальність, ви, ви відповідаєте за великі суми. І побудова плану та його виконання. Якраз такі м- складні та серйозні клієнти, вони потребують від вас не просто стратегії, а дійсно плану розвитку з прописаними цифрами. Наприклад, в цей місяць ми хочемо вийти на сімсот тисяч, там, не знаю, гривень, наприклад, чистого доходу. Що для цього потрібно? Ви це прописуєте і, знову ж таки, маєте виконати. Тобто, якщо від вас потребують план, ви можете трошки під себе його написати, якщо ви там місцями не впевнені. Але в ідеалі, знову ж таки, побудова та виконання. І тепер поговоримо про те, чому в когось виходить більше грошей, кращі проекти, цікавіші проекти, щось крутіше, що вони можуть показати в Інстаграмі. Якраз таки, вони бачать те, як послуги можна краще продати і де вони потрібніші. На простому прикладі це якраз таки до того, якщо у вас є досвід в ніші квіткових магазинів, ви працюєте з ними. Також ви можете занішуватися. Занішуватися – це означає працювати виключно з одним напрямком, з однією нішою. Наприклад, тут у мене є товариш гарний, Артур, він працює з жіночою білизною, якщо так, жіноча білизна. І більшість його клієнтів звідти, в нього, відповідно, в нього високий середній чек, якщо я не помиляюся, двадцять тисяч гривень, він дає результат стабільно, саме тому до нього йдуть. І в нього завжди є потік клієнтів, тому що всі знають, що от Артур дає крутий результат. І відповідно цього він знає, що йому не потрібно йти в якусь іншу нішу, йому не потрібно пробувати себе в чомусь новому, йому потрібно просто далі от давити от в цей напрямок, грубо кажучи, копати далі в цей напрямок. І ще, ще більше покращувати свої послуги, відповідно чого ще, ну, пізніше в нього буде ще більше його середній чек, він буде ще більше фільтрувати своїх клієнтів, вони будуть ще якісніші, не знаю, ще відоміші і так далі. І відповідно цього ми вертаємося до того, що в нього буде виходити більше та краще, ніж у інших таргетологів, які беруть просто от всі проекти підряд. Аби взяти десять проєктів на одну голову взяли, сидять, не знаю, по чотирнадцять годин на день працюють, не бачать життя е- і думають, що от, чому в мене не виходить? Ну, тому що дванадцять проєктів або десять проєктів там по, не знаю, там чотириста доларів. чотириста доларів, ну, це, це є гроші, Але якщо ви все-таки людина з досвідом в два роки, все ж таки я раджу визначитись з тим напрямком, куди ви будете йти. Або це занішуватись працювати одному, або занішуватися працювати з командою, або брати дійсно різні багато проєктів, але все ж таки їх передавати на команду, а власноруч вести те, що у вас найкраще виходить. Простими словами, вони думають як підприємці, тому що коли ви вже виходите на новий рівень, оці два роки і так далі, ви вже все ж таки маєте думати, по-перше, взагалі через рік часу вже варто думати як підприємець зі сторони клієнта. Тобто ви маєте розуміти якісь етапи, з якими зіштовхується ваш клієнт при співпраці з вами, при співпраці з потенційними клієнтами, яких ви приводите. І це насправді покращує ваш результат, який ви просто даєте з реклами, тому що ви вже інакше мислите, відповідно, у ваших думок, у вас інші дії, і результат, відповідно, цього покращиться. Тому, якщо ви таргетолог з досвідом рік-два, варто задуматись все ж таки про те, як це зробити краще і вигідніше. Саме тому для вас цей слайд, зрозумійте, де ви зараз саме знаходитесь та починайте діяти. Про що я говорю? Я розписав всі етапи, де ви зараз можете бути. Якщо ви зараз без досвіду, але хочете почати заробляти на таргеті, працювати таргетологом, то вам потрібно або навчитися таргету власноруч, що довго, або піти десь на навчання. Вибір навчання – це особистий ваш вибір. Ви вже почали працювати, це там від нуля до шести місяців. В даному випадку найголовніша ваша задача, просто рекомендація від мене, це знайти якомога скоріше двох-трьох клієнтів, і коли ви їх знайдете, найперше, що ви маєте робити, до чого йти, це дати їм результат та почати себе впевнено почувати в їх ніші. Працюю більше року, в даному випадку ми беремо ті два-три кейси, які в нас є до того, і ми маємо, по-перше, підняти чеки свої власні за свої послуги, плюс за бажанням шукати клієнтів в тих нішах, в яких вже є досвід, відповідно чого давати ще кращий результат. І коли у вас вже буде два роки досвіду, це для тих людей, хто зараз має два роки досвіду, або нішуватись, або нішуватись під команду, або просто створити команду, взяти на себе всю відповідальність і брати якомога більше проєктів. Знову ж таки, ну, в мене максимум на людину чотири проєкти. Більше, ну, я не хочу їм давати, тому що я розумію, що це, ну, дійсно важко. І для тих людей, хто має агенцію з досвідом три плюс роки, чесно, не знаю, що сказати, тому що я ніколи не хотів агенцію, це не той кейс, який, про який я би хотів в майбутньому розказати. Якщо простими словами, ігра не стоїть свіч. Проте, для тих людей, хто без досвіду і хоче почати заробляти, в мене є пропозиція, а саме навчання з таргету. Це не прогрів, просто розкажу, і ми на цьому закінчимо відео. Точка. Так от, тридцять п'ять уроків, до речі, я оновив нещодавно навчання, раніше там було двадцять дві години матеріалу, не пам'ятаю скільки уроків, але тепер там сорок годин навчального матеріалу, це все, по суті, все, що вам потрібно, і навіть з надлишком. Тобто там є інструменти, якими ви будете користуватись якраз після там двох, двох з половиною, трьох років досвіду, тому що раніше вони просто не потрібні.
Так от, ви отримуєте все, що потрібно, щоб почати працювати та заробляти після навчання. Тобто не буде такого, що ви після навчання ще десь шукаєте якусь інформацію, все є в навчанні. Два зуми зі мною після навчання. Тобто, по-перше, перший зум я перевіряю, я вчу вас продавати. Ви таргетолог, я клієнт, ви продаєте мені свої послуги. Це для того, щоб я подивився та вказав вам ваші слабкі місця саме в комунікації з потенційним клієнтом, в плані того, як ви продаєте себе. І другий зум – це синхронізація. Ми перевіряємо все, що ми пройшли. Я вам задаю питання, даю практичне завдання прямо в зумі, ви мені все виконуєте. Я дивлюсь, чи все добре. Наступне – це сертифікат, зручна форма навчання, тобто навчання відбувається на платформі, останній пункт, скоро вона десь тут з'явиться, ви побачите, як це все виглядає. Можна, до речі, дивитися як на веб-сервісі, так і в додатку мобільному, все доволі зручно, всі матеріали у вас залишаються назавжди. І зручність в тому, що ви можете це дивитися в вільний час. Єдине, єдине прохання від мене – не розтягувати навчання на дуже-дуже довго. Тобто в середньому навчання займає місяць-півтора. Але ну, не варто його розтягувати більше двох місяців, тому що ви не будете пам'ятати, що було в попередньому уроці, треба буде передивлятись. І в кінці на зумі зі мною, коли я вас буду питати якісь речі, ви просто це забудете. Тому найкраще це швидко навчитись і якісно, і відповідно цього дуже швидко почати це реалізовувати безпосередньо на практиці. І от як виглядає ця платформа, вона максимально проста. Ви, у вас є модулі, у вас є уроки, в уроках є тести, в уроках є домашні завдання, які я перевіряю. І також плюс цієї платформи я її зробив за таким принципом, що якщо ви щось не зрозуміли або неправильно зробили домашнє завдання, я вас не пускаю далі по урокам, допоки ви не зрозумієте на сто відсотків і не зробите домашнє завдання дійсно якісно, навіть після правок. Тому, якщо ви бажаєте стати таргетологом, під цим відео є посилання на мій сайт, на ньому є і програма, всі модулі, відгуки, кейси учнів. Також, якщо вам потрібно контакти моїх учнів або у вас є якісь додаткові запитання стосовно, там, не знаю, оплати чого завгодно, пишіть мені в інстаграм, всім відповім. Тому дякую за перегляд, дякую, що подивилися відео. Якщо у вас є якась тема, яка вас цікавить відносно таргету або якесь нерозуміння, як що працює, якщо не налаштовується і так далі, напишіть також в коментарі, якщо ваш запит буде дійсно цікавий, то я зроблю про нього відео. Ще раз дякую за перегляд і гарного дня.